Шановні підписники, всім вітання із Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж. Такий собі популярний пиріжечок Kia Picanto дві тисячі сьомого року у гарному червоному кольорі. Гарненько затонована, з відбійничками. Офіційно, дві тисячі восьмий рік перша реєстрація, придбана в автосалоні Kia в Україні. Що по кузову? Ну, фарбована, звісно, фарбована машинка, бо ви ж розумієте, маленький автомобіль на автоматику це більше учбове авто, тому десь притерлись, десь не помістились на парковочці, тому трошки підфарбована. Є зауваження по пластикових деталях, вони трошечки втратили лакове покриття, да? Поліз лачок у нас трошки. Ну, це виключно по пластику, тобто залізо все в нормі, все ціленьке, але на дверних ручках, тут на ляді трошки, на пластикових елементах поліз лачок. Минулим власникам це не заважало, вони проїздили на ній так, ви за бажанням, як хочете, можете це все діло сполірувати та перефарбувати, ну, але маємо, що маємо. Так, що ще? У нас тринадцяті залізні диски, взута у зимову гуму непогано, вірніше, всесезонку навіть, не зимову. E X комплектація, тут повний у нас електросклопакет, всі чотири електросклопідйомнички спереду, ззаду. Чистий охайний салончик, темно-сірий. Вид на передній ряд. Теж все чистенько і охайно. Електродзеркала, підсилювач керма. Подушки безпеки є і у водія, є і у пасажира. Абсолютно новенька магнітолка стоїть з пультом, тільки-тільки поставлена. Акумулятор теж на гарантії, кондиціонер виключно справний, працює, холодить дуже добре, відмінно заправлений фріончик, все добре. Пробіга у нас там майже сто сорок сім тисяч, пробіг рідний, на цих машинах дуже багато ніхто не їздить, тому що це, ну, маленький міський автомобіль. На трасі на ньому буде не сверх зручно, тому більше для поїздок по місту. Дім, робота, школа, дитячий садик, да? Як то кажуть. <clears throat> Що ще вам розказати? Мотор один і один, бензиновий, на звичайному гідроавтоматі і на передньому приводі. Зроблена головка двигуна, там все поміняно, все новеньке, все свіженьке, повністю замінений комплект Г Р М із помпою, ременями, роликами, свіже мастило, все це було буквально там трохи менше тисячі кілометрів тому, на пробігу сто сорок шість тисяч, все це змінювалось. Тож машина повністю готова до експлуатації, не потрібно міняти навіть масло. Все свіженьке, все гарненьке, буде ще їздити і ще сто сорок тисяч радувати свого нового власника. Два ключі оригінальні, в комплекті два брелочки від сигналізації, музичка, все є, все працює, хороша обслужена машинка, хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.